Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися своїм невдалим досвідом співпраці з установником сонячної електростанції у такого собі Віталія Савчука із Броварів. А також наприкінці ролика я розповім, скільки це мені коштувало. Віталій позиціонував себе як фахівець високого рівня із великою кількістю установок. Я тільки зараз з'ясував, що Віталій Савчук насправді відеооператор на весіллях, який чомусь вирішив, що він знається на сонячних електростанціях. Якщо подивитися у гуглі його номер телефону, можна побачити безліч оголошень про його послуги з відеозйомок на весіллях. Наприклад, ось це, чи ось це, чи ось це. На даний момент, через вісім місяців роботи акумуляторів ємністю дев'ять і шість кіловат, які продав мені Віталій за дві тисячі дев'ятсот доларів, ємність зменшилась на двадцять відсотків. вісім місяців двадцять відсотків, що є абсолютно ненормальною ситуацією для літій-залізофосфатних акумуляторів, у яких термін служби десь біля десяти років і шість тисяч циклів. Віталій продав беушні акумулятори під виглядом нових. Так не роблять професійні фахівці. Тестування акумуляторів, моє тестування акумуляторів ви можете побачити у мене на YouTube каналі. На жаль, зараз Віталій мовчки відмовився від усіх гарантійних зобов'язань на продані акумулятори, сонячні панелі та інвертор Deye. Він скидає мій телефон, мої телефонні дзвінки, поставив мій, мій взагалі телефон до чорного списку і відмовляється спілкуватися. Е, разві так працюють взагалі професійні люди? Тобто це можна назвати звичайним кидаловом. Хочу застерегти всіх, хто потенційно має бажання встановити сонячну електростанцію вдома, що Віталій Савчук із Броварів несумлінний установник, він продає неякісне обладнання. Я вважаю, що кожна людина повинна займатися тим, що вона може робити найкраще. У мене давно була ідея зробити свій будинок енергонезалежним, тому я почав переглядати цю тему на Ютубі. І тут я побачив ролики одного з українських фермерів, якому встановив сонячну електростанцію такий собі фахівець Віталій Савчук із Броварів. Віталій займається продажем та встановленням сонячних панелей, акумуляторів та інверторів Deye. Я майже не вагався і зателефонував до Віталія.
Віталій швидко приїхав, ми погодили параметри сонячних панелей, акумуляторів та інвертора. Віталій оглянув місце встановлення інвертора та акумуляторів у котельні, дві сторони даху, куди будуть встановлені два поля сонячних панелей по п'ять штук, а також погодили прокладання комунікацій. Встановлення тривало трохи довше, ніж передбачалось. Віталій працює удвох зі своїм напарником. Як з'ясувалося, чотирьох рук було недостатньо, і мені довелося допомагати Віталію в установці панелей. У перший тиждень експлуатації усієї цієї сонячної системи я, звичайно, почав тестувати ємність акумуляторів і з'ясував, що ємність була не дев'ять і шість кіловат, а вісім і два з самого початку. Я, чесно кажучи, не розумію, чому Віталій встановив мовчки неякісні акумулятори, сам не перевірив їх, але одразу зв-, і я одразу звернувся до нього із цією претензією. Він на що мені від-, відповів, що це нормально, бо, цитую, вісім і два кіловата – це що із дев'я-, із дев'яти і шість, це ще нормально, бо є втрати на конвертацію плюс недозаряд. На що <laughs> я йому відповів, що акумулятор видав мені вісім і два кіловати, в яких вже включені всі втрати, які споживає інвертор, в тому числі ті вісімдесят, сто ватт на годину на внутрішнє споживання самого інвертора Deye. Е, втім, Віталій все ж таки замінив акумулятор один і дуже обідився, що я йому це за-, зауважив. Е, далі було ще гірше. З кожним днем проблем лише додавались. Всі ці проблеми я, звісно, розповідав Віталію, на що він образився ще більше, е, що я залишився незадоволений його роботою. І після цього він взагалі перестав брати слухавку та повністю заблокував мій телефон. Отже, друзі, з якими проблемами я зіткнувся? Найголовна перша проблема – це Віталій продав беушні акумулятори під виглядом нових. Через вісім місяців експлуатації ємність впала на двадцять відсотків. Далі друга проблема. Е, я заздалегідь питав Віталія, чи голосно працює інвертор, бо інвертор стоятиме в котельні, а котельня знаходиться в будинку і буде добре чути. На що він відповів, що вентилятори включаються дуже рідко і проблем з цим не буде.
А, але коли він приїжджав і оглядав котельню для встановлення інвертора, він нічого не сказав, що приміщення невелике для звичайного охолодження інвертора, і е, цього буде недостатньо. Е, об'єма воздуху, який е, в котельні, цього буде недостатньо для звичайного охолодження. І в результаті зараз вентилятори постійно голосно працюють і не вимикаються, тому що інвертор перегрівається в, в, в цьому приміщенні. Третя проблема стосувалась підключення сонячних панелей. Я помітив, що інвертор Deye некоректно визначає напругу на панелях, що призводило до втрат потужності в ранковий час. Ось як це видно зараз на графіку потужності панелей. Панелі було розбито на два поля по п'ять штук. Одне поле, поле дивиться на південний схід, інше поле на південний захід. Віталій під'єднав усі десять панелей послідовно до одного порту інвертора Deye, що категорично робити не можна. Тим, тим самим він заощадив собі гроші на кабелі для другого поля. І Віталій розповідав, щоб я не хвилювався і мені буде достатньо сонячної енергії, яку приймають зараз панелі в цьому вигляді, навіть з втратами. Але мені, звісно ж, не хотілося втрачати, і довелося самому купувати кабель за додаткові гроші, і додатковий грозозахист панелі, і розділити ці два поля сонячних панелей на два порти інвертора Deye, що мені коштувало додаткових сто вісімдесят доларів. Тепер кількість кіловат, що виробляється в день, збільшилась на двадцять відсотків. Наступна четверта проблема. Далі я вже почав вивчати всю цю тему і з'ясував, що кут нахилу п'ятнадцять градусів одного із поля сонячних панелей – це дуже замало, тому ефективність вироблення сонячної енергії у цих панелей істотно буде, істотно вже занижена. Про що Віталій теж нічого не сказав, коли приїжджав оглядати місце встановлення цих панелей. Мені довелось самому докуповувати профіля та монтувати кут нахилу тридцять дев'ять градусів. Це мені коштувало додатково ще двісті доларів. Е, при цьому виробіток збільшився увечері на десять відсотків. Наступна п'ята проблема – це стабілізатори. Я помітив, що мої стабілізатори напруги міської мережі, які стоять перед інвертором, почали гудіти після встановлення інвертор, інвертора.
Як з'ясувалося, інвертор Deye виконує функцію продажі електроенергії, навіть якщо це заборонити в налаштуваннях. Це невелика потужність продажу, яка гуляє туди-сюди біля тридцяти ват, і <clears throat> у зв'язку з цим стабілізатори не можуть працювати в обидві сторони, і відбувається сильне тремтіння стабілізаторів. Віталій також не попередив, що після встановлення інвертора можуть виникнути проблеми із стабілізаторів, стабілізаторами. Цю проблему я так і на досі, досі і не вирішив. Отже, скільки я заплатив Віталію Савчуку із Броварів за обладнання та за роботу? Перше. Інвертор Deye десять кіловат трьохфазний мені коштував дві тисячі вісімсот доларів. Акумулятори дев'ять і шість кіловат, літій залізофосфатні дві тисячі дев'ятсот доларів. Сонячні панелі десять штук по п'ятсот п'ятдесят ват тисяча дев'ятсот доларів. Кріплення, грозозахист, дроти чотириста доларів. Монтажні роботи та налаштування тисяча доларів. Разом це коштувало дев'ять тисяч доларів. Також були додаткові мої витрати на переробки, кабелі, роз'єми, грозозахист для поділу сонячних панелей на два порти Deye сто вісімдесят доларів та профіль для збільшення кута нахилу панелей двісті доларів. І разом це все коштувало дев'ять тисяч триста вісімдесят доларів. Друзі, який я можу зробити висновок із досвіду співпраці з установником сонячної електростанції Віталієм Савчуком із Броварів? Якщо ви залишитеся незадоволеним роботою Віталія, якщо ви, якщо ви хоч щось тямите в електрониці, в електриці, то ви ризикуєте залишитися без гарантій на обладнання, тому що будете е, щось йому пред'являти, якісь претензії, і ви, ви залишитесь без гарантій на обладнання, яке він продає, бо він просто е, не відповідатиме на ваші дзвінки, він поставив ваш телефон в чорний список, він продає беушні акумулятори під виглядом нових. Я не раджу звертатися до нього в жодному разі, тому що це безвідповідальна людина, що продає неякісне обладнання і не розуміється на даній темі. Це людина, яка не вміє вирішувати спірні питання, він не приймає рекламацій, він не видає жодних документів на продаж, він не заключає ніяких договорів, що ви е, віддали йому такі шалені гроші, і він просто вас заблокує і все. І не дасть ніяких гарантій.
Тобто Віталій просто відеооператор із Броварів, який чомусь вирішив, що він тямить у сонячних панелях та інверторах. На цьому, друзі, у мене все. Дякую всім за перегляд і підтримку. І всім пока.